Друзі, привіт усім! У нас сьогодні українські читання і будемо вчити букву Ф, В, Л. Перша буква Ф має звук Ф. Як читати? Ф, А, Фа, Ф, О, Фо, Ф, У, Фу, Ф, Е, Фе, Ф, И, Фи, Ф, І, Фі. Фа, Фо, Фу, Фе, Фи, Фі. Аф, Оф, Уф, Еф, Иф, Іф. Наступна буква В має звук В. В, А, Ва, В, О, Во, В, У, Ву, В, Е, Ве, В, И, Ви, В, І, Ві. Ва, Во, Ву, Ве, Ви, Ві. Ав, Ов, Ув, Ев, Ив, Ів. Буква Л має звук Л. Л, А, Ла, Л, О, Ло, Л, У, Лу, Л, Е, Ле, Л, И, Ли, Л, І, Лі. Ла, Ло, Лу, Ле, Ли, Лі. Ал, Ол, Ул, Ел, Ил, Іл. Отже, повторимо. Фа, фо, фу, фе, фи, фі. Аф, оф, уф, еф, иф, іф.
Ва, Во, Ву, Ве, Ви, Ві. Ав, Ов, Ув, Ев, Ив, Ів. Ла, Ло, Лу, Ле, Ли, Лі. Ал, Ол, Ул, Ел, Ил, Іл. Будемо читати нові слова. Кафе, фото, вухо, мова, слово, вода, кава, лампа. Ще раз. Кафе, фото, вухо, мова, слово, вода, кава, лампа. Далі. Вдома, морозиво, два, автобус, буква, цифра, масло, молоко. Ще раз. Вдома, морозиво, два, автобус, буква, цифра, масло, молоко. Сьогодні ми читали склади і букви Ф, В, Л. До наступної зустрічі. Па-па!